Вітаю, компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось такий Hyundai Ioniq дві тисячі двадцять першого року випуску. Автівка з мінімальним пошкодженням по Америці, з двигуном один і шість, бензин гібрид. Автівка проїжджає до шістдесяти кілометрів на електриці. Ось такий стан по кузову. На автоматичній коробці передач, є камера заднього виду. Також по комплектації у нас безключовий доступ на передніх дверях та є датчики сліпих зон. По салончику маємо повний електросклопакет, електродзеркала, є електроприводи водійського сидіння, салончик в стані нового. Також по комплектації у нас утримання в смузі, датчики проти зіткнення, сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Є підкермові пелюстки перемикання передач, мультикермо, ось такий великий монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є також CarPlay, кнопочка старт-стоп, електроручник, автоматична коробка передач, автохолд та підігріви передніх сидінь. Автівочка повністю обслужена, продається від власника. Позаду ось такий просторий салончик, автівка в стані нової. Придбати її можна в компанії AUTOFOCUS за адресою місто Київ, вулиця Кільцева дорога один, торговий центр Республіка.